Вітаю! Мене звати Сорока Богдан. Я актор театру та кіно. В театрі я працюю, в театрі я граю. Вітаю! Тілесно орієнтований театр в трьох виставах: Копай, Ч С і Як це? Служив я колись в Нацгвардії в взводі спеціального призначення. Рік було діло, потім все. Зріст метр сімдесят чотири. Ігровий вік може сягати двадцяти одного. Якщо побритися, це все прибрати, то я прям школьник. Що ще там?
Маю своє шоу.
Маю своє шоу. В, в мене своє шоу. Я режисер, продюсер, сценарист свого ж шоу. <laughs>
Свого життя.
І життя. Stories U A. В Ютубі Stories U A. Знайдете відразу нас. Сказати скіли. Скіли. Я пройшов е, курс е, «Тіло, звук, емоції, я». Я пройшов три роки школи е, акторської майстерності та імпровізації «Чорний квадрат». Я майстер спорту з тейквондо. Скіл є такий. Кікбоксинг, бокс, все туди. Е, <clears throat> м? Англійська. Англійська little bit, I have little bit skill. Um, акцент, акцент, maybe, maybe, I don't know. <laughs> B два. Розмовний. Нормальний. Можу. Українська вільно. Російська не бажано. <laughs> Нещодавно потрапив на Netflix. Мільком, так. Але попав. <laughs> Я Побєда і Берлін. Є, знімався в цьому фільмі ще до повномасштабного вторгнення. І от він вийшов, і прям є, я там. Мільком, так, одну секундочку, але є. Фільмографія в рекламах знімають, в серіалах, в фільмах. Головних ролей ще поки що не було. Не було, але дуже хочеться. Дуже хочеться. А в рекламах були головні ролі, але то таке. А? Кетчуп? В рекламі кетчупа. Класно була там, да.